Ото вже буду кропити, ото вже буде оприскувач. Йо-майо, не отей маленький, а оцей. Напевно, буде ще одне відео на каналі про недооприскувачі невідомо чийого виробництва. Знімати, викладати, що ви скажете? Прилягає і не прилягає. І то дротика поклали. Ну, ви зрозуміли, хто зрозумів. Ой, бляха-муха. І то все треба, мабуть, по-новому щищати і варити. Йолки-палки. Прилягає. Тут прилягає, тут не прилягає. А з тої сторони наоборот.